Спілка безбашених українців вітає вас. Час вовка. Мій батько був вовком, його ви колись розстріляли, і маму убили, а нас убивати не стали. І в місто велике ви нас привезли звіролови і змалку ретельно навчили собачої мови. Спасибі, мисливці, за вашу собачу науку. Але ми, вовки, вам лизати не будемо руку. І ваші маєтки не будемо ми сторожити, бо ми пам'ятаємо, чиї ми онуки і діти. І рано чи пізно, як місяць нам в очі загляне, завиємо ми, і час вовка нарешті настане. Настане час вовка, і батько наш сірий воскресне, а з ним всі убиті, розстріляні птиці і звірі. Гей ви, хазяї, бережіться, наш час наступає. Ми скоро зберемось, зберемось в небачену зграю. Ми вам нагадаємо про кожний колишній ваш постріл. І вам не сховатись нікуди від нашої помсти. Але ми — це не ви. Ми не будемо вас вбивати. Ми вас назавжди в зоопарки посадимо за грати. І будете ви там, мисливці, до віку сидіти, бо там ваше місце в історії, Каїна діти. Чіп, твій шеврон знадобився. Весна покаже, де хто срав. Всьому свій час. Всі будуть відповідати рано чи пізно.